Друзі, всім привіт! Як завжди, компанія Fresh Auto на зв'язочку. Зніму для вас ще огляд ось цього трафіка грузового. Renault Trafic грузовий. Маємо Renault Trafic ще сірого кольору. Пасажир довга база, білий трафік, коротка база. Зараз для вас швиденько зніму відео. Ось взяв ключі, два ключа даємо в комплекті. Зараз від'їдемо трошки в сторону і зніму відео для вас. Так, відкрили. І оба! Сюди запускаємо автомобіль. Так. Чик, вставляємо. Ось оце не раритет, а знаєте, як колись ці автомобілі возили, продавали. Зараз рідкісний знайти хороший такий автомобіль. Дволітровий дизельний двигун, щоб ух ти, ох, і диск виїхав. Секунду, ще якраз хтось телефонує. По автомобілю хвилину. Алло? Так. Так, так, записав на дев'яту ранку, завтра привеземо. Е, ну, це треба мені. Ну, я не знаю, зараз я гляну той номер, що до мене телефонував. Якщо додзвонюся до нього, запитаю, то дам вам знати. Ну, я зараз наберу вам, добре, запитаю. Добре, давайте. Ага. Так, менше з тим. Клієнту завтра машину на огляд веземо. Е, трафік. Дволітровий двигун. Е, дуже важко знайти в нормальному стані з нормальним пробігом. Гляньте, запустився як часи. Все працює, все справно. О, то до чого веду, що дуже важко знайти такий зараз автомобіль з хорошим пробігом, бо це дволітровий дизельний двигун, по-моєму, вісімдесят три чи вісімдесят один кіловат потужності. Е, шестиступка коробочка у нас стоїть в даному автомобілі. Ну, в общем, що я буду вам розказувати? Про ці автомобілі всі багато дуже знають, але саме основне в цій автівці, що сто вісімдесят одна тисяча, сто вісімдесят дві тисячі – це оригінальний пробіг. Друзі, можна цей пробіг підтвердити, підтвердити абсолютно всім, чим тільки ви там захочете. Є підтвердження абсолютно по всьому, по даному пробігу в цьому автомобілі. От, і що саме головне, що він є цілий, без підкрасів, з рідним пробігом, в гарному дуже стані. Але і ціна питання буде його не дешева. В общем, виганяю, ставлю і вам показую, розказую по даний автомобіль. Так, ах ти що, два літри. Бомба. Це не ці один і шість, що були двигуни. Да? Це два літри. Вон трафік наш такий, оригінальний пасажир, не перешитий, а оригінальний пасажир. І ось цей у нас біленький. Так, ну, в общем, хай стоїть так.
Ручник працює, працює, стоїть без горки. Того, по автомобілю виходжу і вам зараз плюс-мінус все розкажу. Е, дві тисячі дванадцятого року випуску даний автомобіль. Кінець дванадцятого року, там дванадцятий рік, дванадцятий місяць, по-моєму, якесь там двадцяте число, це рік випуску на заводі, перша реєстрація тринадцятим роком. Але по факту у вас буде він дванадцятого року в техпаспорті. Е, ще раз, дволітровий дизельний двигун потужністю там вісімдесят один чи вісімдесят три кіловати, е, на механіці, передньоприводний, шестиступка, коробка передач. От, е, далі, по автомобілю сто вісімдесят дві тисячі ріднього пробігу, ще раз, друзі, скажу, його можна вам підтвердити абсолютно всім. Тобто ми надаємо гарантію на даний автомобіль, що тут є такий пробіг, що він є цілий, без підкрасів, що з ним є абсолютно все добре з цим автомобілем. І по самій автівці. Е, це, друзі, реально дуже важко знайти, ще раз кажу, такий автомобіль в такому стані, з таким пробігом, щоб був цілий без підкрасів, що все є добре. І на такій комплектації, бо комплектація теж ще дуже класна. Зараз вам покажу по цій комплектації по автомобілю. І до чого я веду, що ціна питання буде не дешева. Ну, не знаю, можете бачити, не бачити в інтернеті там десять тисяч, одинадцять, дванадцять. У нас ціна питання даного автомобіля на віддачу тринадцять тисяч, друзі. Так що, ну, повірте мені, хто шукає е, собі автомобіль, щоб е, реально він був хороший, він вам їздив, це саме той варіант, який от у нас є для вас. Того, що, ну, повірте мені, дев'яносто п'ять відсотків таких автомобілів е, всі приїжджають в Україну, самі знаєте, які з пробігами скрученими, биті, фарбовані і так далі. Ну, дуже багато моментів є. Е, того, що якщо ви навіть мені, ви мені сказали, прижени мені під замовлення таку автівку знайди, я не знайду вам такий автомобіль, того, що це чисто випадково, що він попався нам за аукціоном, ми купили цю автівку. Отже, зараз швиденько по лакофарбовому покриттю приладом вам роблю замір, щоб ви мали розуміння, що з ним. По комплектації пробіжуся по автомобілю, ну і покажу по слідах по експлуатації, бо сто вісімдесят дві тисячі пробіг, як не крути, які сліди експлуатації, це грузова машина, є полюбе в ньому. Так що біжимо по лакофарбовому покриттю, робимо заміри по правій стороні. Крило переднє праве дев'яносто два і п'ять, соточка. Далі дверка у нас дев'яносто шість і сім, ще раз дверка сто вісім. Ось тут пройом у нас сімдесят шість і п'ять, ще раз проєм сімдесят вісім і три. Вже, до речі, запустилася вибасточка, я чую навіть, бо він тут має мокру вибасту, дев'яносто дев'ять і шість, сто тринадцять, дев'яносто шість і три, сто дванадцять, сто один, це заднє праве крило, поверху дев'яносто дев'ять і два, задні дверки у нас соточка, поверху дверки вісімдесят і чотири, сто чотири, сто два. Ліва сторона у нас сто тридцять, сто шістнадцять, бачите, да? сто шістнадцять, сто сорок дев'ять, вісімдесят дев'ять і чотири, дев'яносто шість і дев'ять, сто чотирнадцять, дверка водійська вісімдесят дев'ять і дев'ять, вісімдесят шість і п'ять, переднє ліве крило вісімдесят п'ять і дев'ять, дев'яносто п'ять і чотири, дев'яносто вісім і три капот, дев'яносто один і один. Ще раді цікавості тут пройому я вам не поміряв. сімдесят сім і один, дев'яносто сім. Так що бачите, що по кузову все є добре, повністю так і там не шпаклівок, нічого немає, все є добре по даному автомобілю. Ну і по слідах по експлуатації ще раз, що я побачив, це е, передня правий бампер, трошки ця чорна така накладочка, бачите, має такі десь зацепила притертість. Потім е, передня ліва сторона бампера також ось така притертість має. Друзі, це все можна зробити без проблем, покрасти, викрасти, буде все ідеально. Але ми тим всім не займаємося, просто ми от купили його в якому стані за кордоном, зразу його поставили на майданчик і він продається. Да, є моменти, да, є щось там то, то може є, але технічно він є реально класний, справний автомобіль. Ці бампера е, можна підфарбувати за тих там сто-двісті доларів, у вас буде все чистенько, гарно, але це кожна людина робить для себе. Я в нашому розумінні комерційний транспортний засіб — це такий автомобіль, який робить роботу і полюбе, як не крути, сьогодні покрасти бампер, а завтра знову ви десь його поцарапати. Так що то є все норм. Так, тут по кузову все добре, вм'ятин, подряпин я не бачу. Все є дуже-дуже гарно. По задніх дверцятах задні бампери так само щось відкривали, грузили задній бампер, бачите, ось так пошкодження має. І ось тут такі дві вм'ятинки є на задній лівій дверці. Це якщо відійти, бачите, і задня, і ось тут трошки така вм'ятинка є. Ну, щось грузили в буді і, як то кажуть, щось було прикручене і десь щось воно пішло не так, да? І десь вдарилось. Ну, зрозуміло, задні дверки ось так трошки є пошкоджені, щоб щось грузили. Е, ліва сторона ось так виглядає, також пошкоджена є. І ось так виглядає загалом сама будка автомобіля. Да, може там для очей це все так собі є, там щось некрасиво, десь пошкоджене і так далі. Але, друзі, ну це грузовий автомобіль. Вони ще в хужих станах приїжджають, ці всі буди, такі зачухані, що просто капець, не знаєш, з якої сторони до них підійти. Це ще плюс-мінус в нормальному стані. Зразу бачимо, що є фаркоп, є парктроніки заднього автомобіля. От, резина у нас Nokian, літня стоїть на автомобілі, ще, до речі, в дуже нормальному стані. двісті п'ятнадцять шістдесят шістнадцять цешка стоїть резина літня. От, е, перед та сама резина. Попереду у нас парктроніків немає.
Дефа Security є сигналка у нас. Потім по салончику, по салончику вже плюс-мінус все гарно, все чисто, нічого не порвато. Гляньте, в якому стані весь цей салончик. Ось так все виглядає кермо. Ось так вебасточка, бачите, є в автомобілі. Це вебаста мокра, яка запускається незалежно від двигуна, від солярку бере з бачка, і вона запускається і обігріває і двигун, і весь салон. Так, круїз-контроль є в автомобілі. Ось тут обмеження по швидкості є, два ключа ще раз. Кондиціонер працює, до речі, в автівці. Кондиціонер, Bluetooth і великий екранчик з навігацією. Бачите, це також немало не важно. Так, потім що ще? Е, партронічки. Партронічки, що ж то ще у нас? Так, партроніки. Т, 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 Є, Т, Є, Т, Є, І С P є, відключається. Ну, типу, реально комплектація є нормальна. Так, є рік кругом, бачите, двоєчка, дванадцятий стоїть скло, е, все по кругу рідне, лобове замінене в двадцять другому році, замінили лобове. От, так що, друзі, ось така, така автівка у нас є для вас, підігрів, бачите, є. Ось тут, так що ставимо я назад в рядочок. Надіюсь, вам все показав більш-менш, щоб вам було зрозуміло по даному автомобілі. От. Так, є. Ставимо його назад в рядочок. Заглушимо його. О, це у нас вебасто ще працює в автівці, бо воно запускалося також. Зараз воно відключиться, машина вже плюс-мінус прогрілася. От. Так що ось такий автомобіль у нас є для вас. Так що, ну що я можу сказати? Хто шукає автівку реально класно для себе з хорошим пробігом, то варіант хороший. Можете спокійно розглядати, можете приїжджати на тест-драйв, подивитись, покататись, то є без проблем. От, по ціні ви почули по даному автомобілю в районі тринадцять тисяч його можна зробити на віддачу. Так що, друзі, всім гарного дня, будемо на зв'язочку. Якщо там ще щось там не дорозказав чи не допоказав, будь ласка, дзвоніть, пишіть, там дороблю, допокажу по даному автомобілю. От, так що всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.